Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, ну ось і настав час вам показати всі тонкощі переробки е, мотоблока двохшвидкісного або трьохшвидкісного з доповнювачем швидкості. Тобто, як у мене зроблений Д Т З чотириста сімдесят Б, на цій базі є дуже багато мотоблоків, і бізони, і е, фаворити, і кентаври. І... Друзі, е, всі вони переробляються, ті, що йдуть з пасами, пасами і шківами, переробляються дуже легко е, з додаванням більших швидкостей. Значить, дивіться, е, шківи рідні йдуть, як правило, двохручейкові або трьохручейкові, е, а остальне треба вам зробити. Друзі, це не дешеве задоволення, але воно варте того. Дивіться, е, оцей мотоблок фаворит, фаворит, що я зараз е, переробляю. Я роблю, він двохшвидкісний вперед і одна швидкість назад. Я йому зроблю чотири швидкості. Тобто буде дві підвищені і дві швидкості понижені. І у вас вийде чотири швидкості. Ну і назад, друзі, буде не одна швидкість, а дві. Понижена і підвищена. Е, я дуже задоволений роботою цього токаря, що я заказував шківи. Дуже задоволений, бо те, що я робив у себе на Д Т З, мені треба було би тільки, якби, знаєте, помріяти про такий результат зробленої роботи. І хочу з вами поділитися, як е, треба переробляти е, шківи е, мотоблоку на е, понижені швидкості. Значить, е, так, друзі, дивіться. Ось я зняв два шківа. Один шків на сімдесят п'ять, він іде на двигун. І один шків іде на е, дванадцять з половиною. дванадцять з половиною по пам'яті, по-моєму, так. Так, сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять е, один і на сімдесят п'ять другий. Е, я попросив людину не е, виточувати шківи повністю, такі, які вони повинні бути, а додати до них іще отаких от два шківа, друзі.
Е, дивіться, як він зробив це гарно. По-перше, він спланував поверхню з одної сторони, з другої. І зробив втулку, втулку, яка буде заходити. Розточив посадочне гніздо і зробив втулку. Оцю, бачите, на шківчику. І тепер воно отак от з'єднується. Ставляються, друзі, шайби. Шайби. Ті, е, ось о, центральна йде, рідна шайба його. Тоді ось я купив десять і дев'ять зусиллям. Болтики дуже якісні. Закручуються, з'єднується шків і приєднується до вала двигуна оцим болтом. Значить, ось рідні болтики всі, вони, виходить, прийдуть в негодність, десь пригодяться в другому місці. А тут, друзі, я вам все покажу зараз, якого повинно бути розміру і що вам потрібно основне для того, щоб переробити мотоблок на пониженні швидкості. От за таким сценарієм зроблений шків і на сто вісімдесят п'ять. Я вам спеціально показав, швидкість зменшиться в два рази, друзі. Так само розточив посадочне гніздо, зробив втулку на шківу, і отак він ставиться, друзі, цей шків. Так же само він з'єднується, рідна його шайба йде заводська. Так само він скріпляється між собою оцими гвинтами. І ставиться тоді центральний гвинт, який буде кріпитися на вал редуктора. Е, кількість ви побачите все на екрані. Кількість побачите все на екрані. Ну і хочу вам зразу сказати, що, друзі, е, потрібен отакий рычаг. Він іде чогось без цього гвинта. Все, друзі, треба робити на самоконтрящих гаєчках, щоб воно у вас не розкручувалось і не портило вам нерви. І, друзі, отакий трос. Він вам потрібний метровий або дев'яносто п'ять сантиметрів.
Ну, зараз такий час, що коли я переробляв мотоблок е, свій е, під низькошвидкісний, то це все було, якось його було все більше. А зараз час війни і товару набагато менше. То я знайшов трос сто тридцять сантиметрів. Трохи він буде якби торчать. Ну що ж, виходу нема. Він який є, такий і буде. Ну і е, ручка щеплення. Мені хотілося зробити речажну, таку як на Д Т З, як на фавориті. Але немає їх, цих ручок, тому я зробив, купив, виписав отаку ручку, друзі. Вам іще потрібний буде обов'язково натяжний ролик. Той, що ролик іде рідний з мотоблока, друзі, він е, занадто дорогий, він стоїть під п'ятсот гривень. А це у мене знайомий займається ремонтом машин, і я у нього ось е, вициганив отакий ролик. Він відносно в непоганому стані, натяжний з якоїсь іномарки. Е, посадочне гніздо у нього сімнадцять, а наружний діаметр шістдесят п'ять. Зараз я вам покажу всі розміри, щоб ви бачили. От. І у вас тоді вже не буде запитань. Всі тонкощі, друзі, всі тонкощі далі будуть у слідуючому ролику. Я вам зараз якби покажу основне, основне, а тоді вже буде те, що допоміжне, те, що додаткове вам треба буде потрібне, воно все робиться в домашніх умовах. Ось вам всі розміри. Всі розміри. Механізм з'єднання ви вже розумієте. Ось такі шайбочки вам потрібні шість на вісімнадцять. Гвинтики вам потрібні шість штук, шість на сорок два. два вам потрібно вісім на п'ятдесят. Шайбочки вісім на вісімнадцять. Шайбочки обов'язково зверніть увагу, тому що вони можуть не залізти в посадочне гніздо. От дивіться, зараз я вам поставлю, наприклад, ось така шайба, ось така шайба, дивіться. І вона перекриває вам е, отвори оцих гвинтів. Щоб цього не було, вам треба поставити шайбу меншу діаметром. Тобто вісімнадцять, друзі. Ось у мене, в принципі, по ролику і все. Дуже довольний я роботою, дуже довольний. Зроблено дуже гарно, дуже гарно зроблено. Шана і повага цьому токарю. Друзі, а тепер справа за вами. Зробити так само, так само для того, щоб зменшити швидкість в два рази на мотоблоках, на легких мотоблоках пазового типу.
Так що я вам бажаю успіху. І в слідуючому ролику, там через один, через два ролика я перепригну. І е, я вам покажу додатково, що треба іще зробити для цього всього, щоб у вас були. Е, друзі, віднесіться до цієї, до цього нюансу дуже-дуже уважно. Тому що від того, як буде точно все зроблено, буде залежати робота вашого маленького друга мотоблоку. Все, друзі, у мене. Підписуйтесь обов'язково до мене. Буде багато ще цікавого матеріалу. Ставте лайки, вподобайки. Чекаю від вас коментарів. Всім мирного неба!